Олександр Усик розповів про платформу Ready2Fight, в яку він інвестує власні кошти, та поділився, які завдання вона має виконувати. Наша мета – змінити спорт на краще. Ми хочемо викорінити корупцію в боксі. Є дуже багато неякісних менеджерів, які наживаються на спортсменах, стягуючи нереальні відсотки. Умовно, боксер заробляє 10 тисяч доларів, а йому дають лише 3 або 5. Спортсмени ж просто не мають експертизи та не до кінця розуміють, скільки вони мають отримувати за свою роботу, рекламні контракти тощо. І ми хочемо їм допомогти обрати правильний шлях. Але це не основне. Запустити платіжне рішення на базі MasterCard, яке має приблизно 50 тисяч активних користувачів. Також робимо аналог Дії для спортсменів. Зараз величезна кількість операційних процесів у світі боксу здійснюється на папері. Ми хочемо це оцифрувати, сказав Усик. Олександр Усик планує провести на ринзі ще два поєдинки і завершити професійну кар'єру. Швидше за все, це буде поєдинок проти Даніеля Дюбуа за звання абсолютного чемпіона світу, а потім, можливо, Олександр проведе виставковий бій з зіркою UFC за правилами боксу Алексом Перейрою. А чому ні? Алекс цього хоче, сказав Усик.